Впевнений, що після цього відео багато українців мене зненавидять. Але той, хто свідомий, вислухає мене до кінця, і ті коментарі, які я зараз прокоментую, ви розділите зі мною та напишете свою думку. Знаєте, хлопчину, якого я зараз вам представлю, покажу, він, знову ж таки, десь приблизно моїх років, а можливо і молодший. Але я не можу себе порівнювати з ним, тому що він був у полоні, а я там не був. Проте ви, будь ласка, послухайте, що він говорить.
Добре, а українці, які люблять Україну, вони тут залишаться.
Ми почистимо свою націю, ми почистимо свій генофонд. Вони вийдуть, і нам від цього навіть буде краще. Ми будемо в такому вже більш стислому колі. Люди, які нас зрадили, вони відійдуть до території Російської Федерації, вони вийдуть. Люди, які нас зрадили та поїхали за кордон, або не зрадили, а просто хочуть для себе кращого життя, вони поїдуть і будуть жити там. І ми залишимося тут українцями, людьми, які будуть надалі будувати цю країну.
Ви почули, друзі? Українці, які вийдуть до Росії або ж залишаться під Росією, вони будуть зрадниками. А ті українці, які вийдуть за кордон, вони будуть кращими українцями, тому що вони будуть кращого життя шукати, проте вони українцями вже не будуть. Українцями лише будуть ті, які залишаться в Україні. І тут, друзі, ми знаходимо статтю. Київ хотів би домовитися з Лондоном про навчання 5-7 тисяч студентів на рік для можливої майбутньої держслужби. Посол Залужний. А знаєте, для чого це робиться? Зараз ви про це дізнаєтеся. Але хочу перед усім запитати у вас, де ж справедливість тоді? Якщо одним можна виїжджати за кордон на навчання, на державні посади, так вважає наш посол Залужний, для того, щоб вони в майбутньому замінили тих всіх чиновників, які на сьогоднішній день очолюють нашу країну, для того, щоб вона перемогла, знову ж таки, безпосередньо, самі розумієте в чому, так для чого тоді цей молодий хлопчина, передусім, називає українців, які залишилися в своїх домівках, щоб вони не хочуть її покидати, тому що вони не мають більше нічого, крім своїх домівок. Це я говорю про окуповані території України. Чому він говорить про них, що вони залишилися зрадниками? Багато хто з вас також втратив свої домівки, вони залишилися на окупованих територіях, і ви безпосередньо вже не можете туди повернутися. Так хто і кому дає таке право взагалі засуджувати тих людей, які не мали права вибору? І їх можна просто так відсіяти, відрізати від української громади. Хіба що в майбутньому хтось уже знає, що ця територія України, яка вже не є сьогодні підконтрольна Україні, вже вона не буде українською. У мене тільки така відповідь. А що думаєте ви, дорогі друзі?
І я вам продовжу, будь ласка. За українців за кордоном ви знаєте, що не існує вже української діаспори. Всі далеко клали на неї. А проте хочу сказати, що, напевно, більше 50% всіх донатів, які зараз прямували в Україну, зараз вони впали. Але проте ці всі донати були направлені на те, щоб забезпечити наших військових всім необхідним. І військові не дадуть збрехати. А що кажуть наші канали, які взагалі не маніпулюють суспільною думкою? Що вони скажуть? Вони скажуть, що українці за кордоном, вони поїхали кращого життя шукати, і вони вже нам не українці. Українці – це ті українці, які залишилися в Україні для того, щоб відбудовувати Україну. І ті іноземці, які зараз уже приїжджають в Україну для того, щоб займати ті робочі місця, які не можуть бути пустими, тому що українські чоловіки просто не вистачає на ці місця. Ці іноземці взагалі, вони стають українцями автоматично. От так воно все й буде. І що ж нам говорить Залужний? Київ хотів би домовитися з Лондоном про можливість щорічного навчання щонайменше 5-7 тисяч студентів для того, щоб за 20 років в Україні були абсолютно інші чиновники, зовсім інше ставлення до виконання законів і до бізнесу, заявив посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Нам майже вдалося запевнити британський істеблішмент у тому, що найбільш, скажімо так, гарантоване їхнє капіталовкладення, гарантоване збереження їхніх інвестицій. Це наша освіта, це підготовка наших майбутніх міністрів, прем'єр-міністрів, губернаторів, навіть на майбутнього і президента, сказав на щорічних загальних зборах Європейської бізнес-асоціації в Києві ввечері у вівторок, передає кореспондент агентства «Інтерфакс Україна». Знаєте, що мені нагадують ці слова? Мені ці слова, друзі, нагадують передвиборчу кампанію. Обіцяти і нічого не зробити. Як би ви мене не засуджували, але я не вірю жодному політику, жодній посадовій особі, які на сьогоднішній день були чи є при владі в Україні. Чому? Тому що я являюся такою людиною, яка аналізує факти. Чому ж Залужний поїхав до Великобританії? Або ж полетів, поплив, немає різниці. А не залишився далі на тій позиції, на якій він був. І ви розумієте, наскільки велика політика? І в чому вона полягає? Вона полягає в тому, щоб обіцяти і не виконати. Банально просто, далеко втікати не потрібно. В Польщі є такий прем'єр-міністр, який називається Дональд Туск. І після того, як Дональд Трамп виграв вибори, ні для кого не секрет, що показали відео, де він сказав, колись перед тим, ще як він не вірив в те, що Трамп буде президентом, що всі служби американські говорять про те, що Трамп – це є російський агент. Хоча насправді це не так. Ми цього з вами не можемо також знати, але коли зараз Знову ж таки, в прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска запитали, чи дійсно Трамп є такою людиною, шпигуном, то він сказав: ні, я такого не говорив. І два відео показують, де він говорив і те, і те. Ну і звісно, ми таких відео ще можемо багато побачити. І знаєте, те, що от зараз ще Володимир Зеленський сказав про 300 мільярдів, мене просто це вбило. До речі, хочу перед тою ставкою сказати, якщо ви проживаєте в Польщі, або ж маєте автомобіль в Польщі, де б ви не були, то ви можете зробити страховку по оптимальній ціні в мультиагента Starmak Finance. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео. І особливо це стосується тих, хто має таксі, тому що ви можете розбити на рати. От сьогодні виставили страховку 400 злотих в місяць. Це набагато краще, ніж страховка за 15 тисяч в рік, як деякі страхові виставляють. А в мультиагента ви зможете оптимально зробити собі страховку, і навіть якщо ви не маєте таксі, спробуйте зателефонувати та проконсультуватися. Отож, переходимо, друзі, до нашого дорогого.
Всі кажуть, що ви будете робити, якщо Трамп не буде вас підтримувати фінансово? Де ви візьмете зброю? Як ви будете захищатися? Я вам відповідаю. А можна нам взяти 300 мільярдів, які належать нам? Можна ми візьмемо 300 мільярдів, підтримуємо наших людей і купимо на ці гроші в усіх країнах світу зброю? Можна ми самі будемо вирішувати, яка нам потрібна зброя? Можна ми самі будемо вирішувати, що з цими грошима робити?
Знаєте, я тільки додам. Жоден кредит, навіть інвестиційний на побудову, наприклад, багатоповерхівки, не дається одразу. 300 мільярдів ніхто одразу не дасть. А знаєте чому? Тому що будь-яка людина свідомо розуміє, що в людини присутній людський фактор. І вже сотні років пережили люди і зрозуміли, що так позичати гроші або віддавати не можна. Тому що знайдеться одна, дві, три, п'ять людей, які візьмуть ці гроші і змиються. І все. І шукай вітра в полі. І тому люди, щоб ви розуміли, всі гроші, які дають Україні як допомогу, більшість із них це позики. Ці позики будуть сплачувати, знову ж таки, звичайні громадяни України, звичайні платники податків, як звичайні, так і бізнесмени. Це в жодному разі не дали і забули. І навіть ті гроші, які російські, от 300 мільярдів, він чомусь не уточнює, тому що такі гроші навіть даються Україні як позика, яку потрібно потім буде віддати. Тому
Можна ніхто з країн Європи не буде блокувати ці гроші? Можна нам їх віддати? Можемо ми віддати просто квартири людям, які їх втратили квартири і не змогли знайти для себе життя, поїхали за кордон, а вони працювали в Україні і платили би податки. Можна нам просто передати гроші російських вбивць і олігархів, які вже заморожені, які дуже конкретні, які не треба казати зараз про Америку, до речі. Не треба всі ці гроші тут, в Європі.
Можна не дивитись просто тільки на Америку, а бути сильною Європою, приймати сильні рішення. І дати нам ці гроші, а ми їх
А ми їх! Продовжте, будь ласка, цю фразу.
одно залишимо тут в Європі, бо ми купимо зброю тут в Європі, в Америці. Також витратимо
А який їм тоді сенс давати гроші Україні, якщо вони самі можуть витратити ці гроші на свої власні потреби? Тому що вони прекрасно знають, що в Україні ці гроші не акумулюються, вони поїдуть назад через підставні компанії і так далі, вони поїдуть назад в Європу. Але, знову ж таки, наші військові відчують це? От скажіть, будь ласка, військові, ви відчуваєте те, що вам держава допомагає? Будь ласка, дайте відповідь на цю просту от фразу, яку я вам задав.
на своє швидке і більш дешеве виробництво зброї в Україні.
Ось і все, друзі. В мене немає більше чого додати, тому що я скажу одне, що дорого нам це все обходиться. І мені дуже шкода, що діти, наші діти за це все будуть розплачуватися. І це добре, що у когось вони є. Просто боляче на це все дивитися. І ніхто не знає, що буде. А будуть в наступному році вибори. Тому що отакі заяви, як зробив Залужний, це безпосередньо нам говорить тільки про одне, що вже вони готуються до того, щоб люди за них голосували. І мені от цікаво, як з військовими буде? Як їм дадуть можливість голосувати? Тому що більшість із них, ну знаєте, на своїх позиціях вони не зможуть цього зробити, хіба що поштою, я не знаю, як це буде відбуватися. Але ви зрозумієте, наскільки буде потужна в президента України сила, тому що він головнокомандувач. І ви розумієте, що військових дуже багато. От ви розумієте, до чого я веду? І, власне, це трошки несправедливо, якщо ми беремо до уваги інших гравців, які також хотіли би битися за інтереси нашої держави. І українці за кордоном. Знову ж таки, отут вже згадують про українців, що їм треба квартири. А ще нещодавно я робив відео там, де говорилося, що 300 тисяч українців повернуться. 150 мільйонів, 200 мільйонів буде виділятися для того, щоб повернути українців назад в Україну, для того, щоб підтримувати їхній імідж за кордоном. А ви знаєте, до чого це все виділяються кошти? Для майбутніх виборів. Тому що вам потрібно буде навіяти те, чого ви не знаєте поки що. Але вони хочуть, щоб ви це знали. Імідж ваш хочуть підняти. Тому, друзі, чекайте, наш будуть імідж невдовзі піднімати. Ви скажете, що я помиляюся? Дай Бог, щоб я помилявся, і ці гроші просто так не витратили. Хоча, на мою думку, як цей ніготь злізе, так і ті гроші. На сьогодні все. Підписуйтесь, далі буде цікавіше.